Економічна ситуація у Харкові стає дедалі кращою, констатують експерти. Зокрема, до міста повертаються підприємства, активно розвивається бізнес, збільшується кількість мешканців. І хоча поки що порівнювати теперішній стан економіки з довоєнним зарано, динаміку її відновлення в умовах збройної агресії РФ фахівці оцінюють доволі позитивно.
Вона полягає в тому, що дійсно відновили роботу багато підприємств, тих, які ми бачимо, які стосуються нашого повсякденного життя. Тобто це торгівельні підприємства, підприємства з сфери обслуговування, навіть медичні кабінети.
І такі активні темпи фінансового розвитку, прогнозує економіст Сергій Беренда, найближчим часом зберігатимуться.
Стосовно перспектив і, скажімо так, на осінь там рівня інфляції або взагалі економічної активності в місті, я бачу позитив і очікування теж позитивні. Тому основне питання – це безпекове питання.
Тобто, пояснюють фахівці, наразі на відновлення економіки здебільшого впливає географічне положення Харкова, його близьке розташування до кордонів країни-агресора. Саме через це і не весь бізнес повернеться до міста. Ті підприємці, що переїхали за кордон або в інші регіони України, скоріш за все, найближчим часом не ризикнуть знов відкривати справу в мегаполісі. Водночас, упевнений Сергій Беренда, це зовсім не означає, що у Харкові не з'являтимуться нові підприємства, і саме вони – ще один потужний економічний потенціал.
Ви знаєте, як то кажуть, порожнім місцем в природі нічого не буває. Да? Тому я вбачаю тут великий потенціал, два таких напрямки. Це ті люди, які поїхали за кордон або в інші регіони, вони повернуться з іншими навичками, з іншим досвідом. І цей досвід, він стане дуже нам, значить, до нагоди тут, в Харкові. І ще один такий, на мою думку, важливий елемент, знову ж таки, ми говоримо про майбутнє. Це повернення наших військових з лав Збройних сил України до, значить, цивільного життя. І тут я бачу великий також потенціал, тому що це люди, як то кажуть, проактивні, значить, займають таку позицію активну, і їм потрібно знайти себе в післявоєнній Україні.
А от економіст Олександр Попов зазначає, навіть якщо війна триватиме ще кілька років, це зовсім не зупинить розвиток та відновлення фінансового стану Харкова. Найважчий період уже позаду, хоча місто працювало навіть у перші дні й місяці війни.
І бізнес, і люди, вони в значній мірі адаптувалися до Тих умов, ну, людина звикає до усього. І бізнес – це те, що виживає навіть попри вкрай несприятливі умови, які були минулого року. Минулого року ті, хто там залишився у Харкові, все ж таки бачили, що працюють крамниці, що працює міський транспорт, працює окремі побутові підприємства. Тобто, ну, скажімо так, наші люди впоралися з тими викликами, які були.
Ще один критерій, що допомагає економіці Харкова – фінансова підтримка від міжнародних партнерів, і найближчим часом вона не завершиться, упевнені експерти. Для бюджетів інших держав така фінансова підтримка не є непомірним тягарем. До того ж, усі давно зрозуміли, що саме від їхньої допомоги залежить безпекова ситуація у світі.
Тут питання навіть більше того, питання довіри до всієї системи, як то кажуть, безпекової системи світової. І якщо вже нам почали вкладати в нас гроші, ніхто на півшляху цього не припинить робити, тому що цілі не досягнуті, і поки вони не досягнуті, вони будуть реалізовуватися. А це означає, що ця підтримка буде.
Отже, відновлення міста триває. Це ми бачимо, і ми бачили навіть те, що стосується комунальної сфери, навіть минулого року, у березні, у квітні, убиралися вулиці, було чисто, працював транспорт, хоча й в обмеженому обсязі. Тобто місто живе, місто навіть тоді воно не зупиняло роботу. Але зараз, ну, дійсно відновлення ми бачимо своїми очами.
Повне відновлення економічної галузі відбудеться лише після закінчення війни, коли припиняться обстріли, харків'яни приїдуть додому, а військові повернуться із фронту. Саме тоді, кажуть економісти, на місто чекає ще одна хвиля фінансового зросту, бо сучасне місто-мільйонник завжди залишатиметься перспективним і привабливим для багатьох підприємців, бізнесменів і закордонних партнерів. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков. Новини Харків.